Перш за все, я хочу подякувати організаторам за надання можливості виступити перед такою поважною аудиторією. Валерій Михайлович тут казав про патерналістичні настрої населення. І мені згадалося, я в свій час у 70-ті роки, 2 роки був в Узбекистані. Так от там я бачив, як це у них відбувається. Люди, у них був феодалізм, їх в соціалізм кинули. От секретар райкому партії чи горкому, це як бай, вони до нього приходили, воно сприймали. І коли почалась перебудова, коли почалася ця справа Гляна Іванова, і почали вимірами тими законними, які були в Москві чи на цій території, оцінювати те, що відбувалося там в Узбекистані, і ми бачили, що люди не сприймали, їм це було нормальні відношення у них були. А для нас це були <clears throat> злочинці. Да? Тому, коли ми щось переносимо там, і кажемо, модель там польська чи модель там якась ще інша, от, то мені подобається підхід Олександра Анатолійовича, який завжди каже, ми повинні приміряти все на Україну. Ми робимо це для України, для нас. Тому ці всі моделі, вони... Бо, в принципі, всі процеси, що відбуваються в суспільстві, їх можна описати у вигляді моделі. І наука давно вже вивчає різні моделі та закономірності тих чи інших подій. Я хотів би зупинитись коротко на теорії ігор. Як відомо, теорія ігор – це математичний апарат для моделювання узгодження інтересів сторін. Ну, є таке одне з визначень. В цьому визначенні підкреслюється прикладна сторона теорії ігор, яка має потужний апарат для того, щоб для однієї і тої ж самої задачі розглядати багато різних моделей, підходів та концепцій для її вирішення. І задачею дослідника є не тільки і не стільки знаходження можливих концепцій рішення, для цього є чіткі та однозначні математичні співвідношення, а саме вибір із всіх можливих концепцій, саме тієї, яка й може бути потрібною, найефективнішою, оптимальною. Для кого? Да? Можливо, для однієї з сторін, а може і для суспільства в цілому. От. Таке визначення підкреслює також ту обставину, що може бути ситуація, коли всі концепції рішень можуть нам не підійти. І що тоді дослідник повинен поставити Наступну задачу, да, як саме потрібно змінити умови задачі, які називаються умовами гри, щоб нова задача привела нас до потрібного нам результату. І тут, ну, всім відома рівновага Неша. Да? По суті, у рівновазі Неша закодована технологія для самоорганізації суспільства. Вперше в історії людства воно зіштовхнулося із технологіями самоорганізації. Причому саме такими технологіями, які забезпечують виграш всім тим людям, які приєдналися до такого співтовариства людей. Неймовірно цікавою обставиною є та, що рівновага Неша є егоїстичною рівновагою. Тут кожен гравець думає лише про свою власну вигоду. І, однак, дуже часто рівновага Неша є саме тим, що повністю задовольняє усіх. Саме це і є тією причиною, чому в економіці так часто використовується рівновага Неша, а сам розвиток економіки стрімко прискорився якраз після публікації Джоном Нешем в 50-му році минулого століття цього результату. От. Ну, як воно працює, да, ну, я там студентам розповідаю, там, такий з підручника приклад. Скажімо, на станції троє приватних підприємців продають пасажирам відповідно пиво, воблу і солоні горішки. Да? От. Вранці приходять два потяги, от, і хто що де повинен продавати. Якщо підприємець працює на платформі 1, то його виручка в гривнях від продажу товарів пасажирам становить там якусь суму. Якщо на одній платформі продаються і пиво, і закуска одночасно, то цих товарів вдається продати там на 50% більше із-за ефекту синергії. І, втім, якщо продавці закуски знаходяться на одній платформі, то внаслідок конкуренції обидва виручають вдвічі менше, ніж коли вони торгують на різних платформах. Ну, це так. Тепер приклад, який показує взаємодію держави і підприємства в плані податку. Держава вирішує, яким податком обкласти фірму. Податок являє собою долю від прибутку фірми. При цьому держава максимізує величину прибутку, а Фірма, звичайно, хоче максимізувати свій прибуток. Але держава робить свій хід першою і задає рівень податкового тиску. В макроекономіці залежність представлена кривою Лафера. Тобто, там, якщо держава занадто часто змінює умови оподаткування, або коли умови оподаткування не є чітко визначені, або коли умови оподаткування є незрозумілими для фірми, або коли весь час точаться розмови про необхідність змін у податковому законодавстві, у всіх цих і подібних випадках раціональною поведінкою фірми є нульовий випуск товару. Коли ж держава все ж може піти на такі заходи? Тоді, коли політична сила, яка має владу, не розраховує на те, що вона буде при владі довго. В цьому випадку можливі популістські гасла, але суть залишається одна. Зростання держбюджету відбувається за рахунок інерційності економіки. Підприємства ще працюють, бо виробничий цикл відразу не зупинити. Ну, мається на увазі великі підприємства, бо малий бізнес, він дуже швидко звертає роботу. Це зростання може бути навіть досить значним, але короткостроковим. Втім, якщо політична сила прийшла ненадовго, то цього для неї може виявитись достатньо. До речі, така ситуація може бути під час загроз різного характеру, стихійного лиха, війни тощо. В теорії ігор також розглядається теоретико-ігрове моделювання управління суспільними інститутами. Тобто ми знаємо, що інститути поділяються на формальні, ті, що зафіксовані в законодавстві, наприклад, інститут власності, та неформальні, там, звичаєві, не зафіксовані в законодавстві, наприклад, інститут корупції. Цікаво, що є пряме статистичне підтвердження, що країни, які спочатку лібералізували економіку, тобто почали впроваджувати нові суспільні інститути, які характерні для розвиненої економіки, отримали більш високий рівень зростання, аніж ті, які розпочинали свій рух із політичних реформувань. У нас, на жаль, втілюється в життя другий варіант. Ще є, ну, досвід показує, що президентська форма управління країною на шляху до побудови розвиненої економіки має переваги над парламентською внаслідок меншого рівня корупції та меншого бюрократичного апарату. Як свідчить історичний досвід країн, що успішно реформували свою економіку до розвиненого стану, наприклад, Японія, Сінгапур, Південна Корея, Китай та інші, найефективніше таке реформування здійснюється саме авторитарними методами. До того це дає можливість завершити реформування у край стислий термін.
В питанні боротьби з корупцією важливий вплив мають засоби масової інформації. Більшість населення отримує інформацію про корупцію та про програми боротьби з нею саме із ЗМІ. Причому 32% впевнені в об'єктивності такої інформації. Разом з тим відомо, що засоби масової інформації орієнтуються переважно на так звані сенсації, виділяючи больові точки суспільства, які, власне, отримують резонанс серед населення. Коли ж така інформація у засобах масової інформації наводиться постійно, то має місце викривлення реальної ситуації, і у споживача інформації складається явне хибне уявлення щодо ситуації в країні. Зокрема, в умовах, коли інформаційні інститути демократичного суспільства ще тільки формуються і є незрілими, в країні виникає уявлення про корупцію, яке завищує її реальний рівень. Яка ситуація в цьому плані в Україні? Можна побачити з матеріалів опитування експертів, соціологічних опитувань, порівнянні з даними статистики тощо. Тут може мати місце позитивний зворотний зв'язок, що приведе до стрімкого зростання рівня корупції в державі саме внаслідок неадекватної діяльності ЗМІ. Більш того, у випадку неконтрольованого впливу ЗМІ в Україні може сформуватися негативна для економіки екстерналія, тобто корупція, яка внаслідок відомої теореми про неефективність ринку з екстерналіями буде вироблятися у надлишку. Тобто спіраль корупції буде розкручуватися. Таким чином створюються умови для того, щоб українська економіка потрапила до так званої інституційної пастки, коли в країні будуть створені умови для несприятливого та неефективного розвитку економіки. Виявлено, що існує механізм позитивного зворотного зв'язку, внаслідок якого у суспільстві може розкручуватися спіраль збільшення корупції. Зокрема, має місце селекція особами, які приймають рішення, наприклад, державними службовцями, депутатами чи експертами тих проєктів, які допускають наявність корупційних діянь або слугують для полегшення її можливості. Також саме за цим механізмом має місце мотивація сторін до корупційних діянь. Зараз там приймаються якісь міри. Ну, ми вважаємо, що боротися з корупцією можна економічними механізмами, застосовуючи інформаційні технології, то, що зараз там Прозоро система і так далі.
Можна легко довести, ну це я повертаюсь знову до теорії ігор, що англійський аукціон та голландський аукціон є тотожними. Ну, те, що там Національний банк проводив аукціони і довго нам розповідали, що краще. В Україні практично відсутня навіть система освіти в галузі сучасної економіки. Те ж саме, втім, можна сказати і про соціологію, політологію чи філософію. Щоб проілюструвати сказане, ну, зроблю переклад сказаного вище на мову сучасної економіки. Візьмемо ВАК, який є державним інститутом, що формує екстерналію в галузі управління економікою та освітою. Ця екстерналія є негативною для таких наук, як економіка, соціологія, політологія, філософія тощо. Термін «негативна» відноситься до зростання суспільного блага. Вона й дотепер не координується ні державою, ні ринком. Тоді внаслідок теореми про неефективність ринку з екстерналіями, ця екстерналія буде вироблятися із надлишком. Що ми спостерігаємо з докторськими, кандидатськими в галузі саме цих наукових дисциплін, а також в галузі освіти. Шляхи виходу з такої ситуації викладаються сьогодні студентам магістратури практично в кожній розвиненій країні. Ну, можна взяти Масколела, там теорію макроекономіки, яка викладається в Оксфорді. Але це, на жаль, не в Україні, та й не використовується жоден такий шлях в сучасній Україні. <clears throat> Тільки зараз у нас в Україні почали залучати фахівців, які зможуть будувати ринкове суспільство, але таких фахівців недостатньо в Україні. Нарешті, уже останнє. В галузі економіки ВАК є прикладом так званої інституціональної пастки, яку досить важко зруйнувати. Розглядаючи модель взаємодії викладача і вищого навчального закладу, ну, там різні стратегії можна, можемо спостерігати там наступну картину. Скажімо, стратегія імітувати, працювати буде рівновагою Неша протягом усього часу. Тобто для викладача завжди вигідно вибирати стратегію імітувати. Відзначу, що у випадку гри з асиметричною інформацією викладач буде вибирати принаймні спочатку свою найкращу стратегію, а це знов-таки стратегія імітувати. Таким чином, із часом кількість викладачів-імітаторів буде збільшуватися, а якість освіти, відповідно, буде погіршуватися. Дана гра свідчить, що найбільш рухливою ланкою, що означає погіршення якості освітніх послуг, є викладачі.
Вищий навчальний заклад, як суспільний інститут, буде триматися до останнього, прагнучи вибирати стратегію працювати. Будуть випускатися підручники, проводитися конференції, вводитися нові курси і дисципліни тощо. Хоча наявність трьох Парето-оптимумів дозволяє вищому навчальному закладу почувати себе досить комфортно при виборі будь-якої своєї стратегії. Парето-оптимуми забезпечують досить велику сукупність самовиправдань для керівництва вищого навчального закладу, наприклад, яка оплата, такі знання, будь-які знання потрібні тощо. Говорячи про життєздатність банків, треба, мабуть, почати з аналізу середовища, в якому функціонує банківська система. Банківська система не функціонує автономно. Вона є складовою складного механізму, який називається державою. І тут ми повинні визначитись, яку державу ми будуємо. Потім можна вибудовувати стратегію функціонування всіх гілок держави. Я не кажу про унітарний чи федеративний устрій. Я хочу сказати про більш глобальний підхід до побудови держави, про концепцію держави. Ми притримуємось соціологічної концепції чи правової. <clears throat> Хочу нагадати, шановній аудиторії, що в соціологічній концепції державою називається організація публічної політичної влади любого типу, незалежно від форми і змісту. Загальною рисою для всіх варіантів соціологічної концепції держави є заперечення юридичної природи держави і абсолютизація її силової природи, розгляд в якості основи держави фактичних стосунків владарювання. Загальне визначення держави в соціологічній концепції зводиться до наступного. Це найбільш дієва, найбільш сильна, верховна, суверенна організація влади у населення певної території. Різновидом соціологічної концепції є марксистсько-ленінська концепція держави. Тут суть держави пояснюється, ну ми пам'ятаємо, це для нас дуже близько, да? Пояснюється через класове панування і класове насильство. З послідовної марксистсько-ленінської точки зору загальнонародна держава – це нонсенс. Якщо влада належить усьому народу, то ця влада не державна, не політична. Політична влада в марксистсько-ленінському розумінні повинна здійснюватися в інтересах класу частини народу. Якщо такого класу немає, підвладні складають однорідну масу, а влада, проте, залишається політичною, примусовою, що виходить, що вона діє в інтересах самого апарату політичної влади, в інтересах пануючої в суспільстві бюрократії. Значить, це не загальнонародна, а бюрократична держава, те, що у нас і є.
Стабільність в суспільстві може досягатися і за рахунок організованого насильства, що запобігає розпаду суспільства, і за рахунок досягнення згоди соціальних груп заради припинення конфліктів, що ослабляють суспільство в цілому. Політика як організоване насильство є ознакою історичної нерозвиненості цивілізації. Легистська концепція держави має на увазі оформлений законами апарат політичної влади, його законну організацію і функціонування, законну компетенцію владних органів. У цій концепції феномен держави ототожнюється зі змістом законів про публічну політичну владу. Раніше з позиції ототожнення права і закону ця концепція держави називалася юридичною, тобто правовою. Фактично держава ототожнюється з приписами конституційного, адміністративного законодавства, законодавства про судоустрій і так далі. Державою вважається те, що пропонують закони про монарха, президента, уряд, суд, прокуратуру, поліцію і інші інститути влади і посадовців, причому незалежно від того, що саме пропонують ці закони. Зміст законів про владу може бути довільним. Держава визначається через законну форму влади, але не через зміст законів. Сьогодні ми по всім ознакам маємо в Україні соціологічну поліцейську державу. Та незважаючи на те, яка держава по факту у нас є, ми повинні забезпечувати функціонування економіки і її складової грошово-фінансової системи. Зараз в країні проводяться реформи, дуже багато питань вирішується з огляду на світовий досвід, і це вселяє надію на краще майбутнє. Але є рішення, які суперечать світовому досвіду і науковому підходу. До таких питань належить питання монополії. Розвиток монополії спирався на процес концентрації виробництва і капіталу, який привів у кінці 19-го, початку 20-го століття до зрощення промислових і банківських монополій і утворення фінансової олігархії. У США на початок ХХ століття оформилися такі великі фінансові династії, як Рокфеллери, Моргани, Дюпони, Гугенхайми, Карнегі та інші. Сьогодні в багатьох країнах світу для добросовісної конкуренції використовується індекс Херфіндаля-Хіршмана, який використовують для оцінки ступеня монополізації якоїсь галузі, в нашому випадку це банківський сектор. У відповідності до значень коефіцієнтів концентрації та індексів Херфіндаля-Хіршмана виділяють три типи ринку: висококонцентрований, помірно концентровані ринки і низькоконцентровані. При розподіленні території України на регіони по концентрації капіталу та досягненні присутності в цих регіонах тільки банків другого та третього типу будуть створені сприятливі умови для розвитку банківських послуг.
Антимонопольний комітет повинен слідкувати, щоб доля трьох самих великих банків не перевищувала 50%. Це пояснюється в економічній теорії, де визначається зв'язок між концентрацією банків на ринку та середньозваженими граничними витратами, а на практиці це означає, що великий банк, маючи мінімальні граничні витрати, може захоплювати ще більшу долю ринку. В розвинутих країнах банківський бізнес носить локальний характер, тому що концентрація банківського капіталу враховується на певній території. Якби у нас умови концентрації банківського капіталу висувалися хоча б по областях, то ми побачили б, що в деяких регіонах країни банківської конкуренції зовсім немає, а це був би сигнал для уряду і Національного банку для розвитку цих регіонів. Основним фактором, який спотворює конкуренцію кредитних організацій, є неконкурентні переваги окремих великих учасників, пов'язані зі структурою розподілу капіталу, яка історично складається у нас в країні, та адміністративною підтримкою в поєднанні з різними адміністративними перепонами. Крім того, помітні неконкурентні переваги мають банки, вбудовані у великі фінансово-промислові групи. Не можна планувати кількість банків, які повинні працювати на території України. Потрібно створити умови і правила, по яких банки зобов'язані надавати свої послуги. Малий бізнес в країнах Європи – основний двигун економічного розвитку. У нас програми допомоги середньому і малому бізнесу фактично не працюють. Міжнародні організації все ще придивляються до нашого ринку. Для порівняння, малий і середній бізнес у розвинутих країнах генерує понад 50% ВВП, тоді як частка малого і середнього бізнесу в Україні близько 10%. У часі. Але дуже хочеться, тут багато говорили про третій Базель. От. І я хотів теж сказати, якщо враховувати, що Україна підписала угоду з ЄС, взяла курс на інтеграцію в світову економіку, то основним методичним документом, що має регулювати подальший розвиток нашої банківської системи, є рішення Базельського комітету по банківському нагляду. Останній – це Базель III. Вимоги Базель III по підвищенню частки акціонерного капіталу першого ступеня не вимагають підвищення статутного капіталу. Вимоги до підвищення статутного капіталу можуть привести до режиму обмеженої конкуренції, яка вже відбувалася майже 100 років тому, коли невеликі банки були витиснуті з ринку, а інновації в фінансовому секторі скоротились. Значне посилення вимог до капіталу ліквідності може привести до спаду банківської діяльності або принаймні до значного росту вартості такого фондування. Інвесторів можуть менше приваблювати випуски акцій, облігацій банками в плані ймовірного зниження дивідендів, пов'язаного з необхідністю перебудови бази капіталу.
Коефіцієнт рентабельності власного капіталу і прибутковість значно знизяться. Це відношення інвесторів виразиться в ціні нового капіталу на міжбанківських ставках запозичення. Така ситуація не буде сприяти покращенню економічної ситуації в країні, бо стимулюватиме зростання інфляції. Підвищені вимоги Базельського комітету до капіталу стосуються відношення доступного регулятивного капіталу банку до розрахованого за регуляторними правилами обсягу активів, зважених по ризику. Посилення вимог до доступного капіталу і збільшення обсягу активів, зважених по ризику, викликає ріст необхідного рівня достатності капіталу. Тобто, в цілому можна стверджувати, що система Базель III торкається всіх елементів коефіцієнта достатності капіталу. У зв'язку з викладеним вище немає необхідності і сенсу встановлювати на законодавчому рівні вимоги по збільшенню статутного капіталу банку. Є такий американський економіст Майкл Портер, да, всім відомий, професор кафедри ділового адміністрування Гарвардської школи. Так от він виділив чотири стадії конкурентоспроможності національної економіки відповідно до чотирьох рушійних сил. Це там чинники виробництва, інвестиції, нововведення і багатство. На перших трьох стадіях відбувається постійне зростання конкурентоспроможності національної економіки, що, як правило, поєднується із зростанням національного добробуту. Четверта стадія означає поступове уповільнення зростання і кінець кінцем занепад.
Дуже дякуємо.